Ось я вишиваю воду голубим кольором. Для цього я використала косий хрестик два на два і два довгі хрестики один на два і наклала на косий хрестик два довгі хрестики. Ось тут мені треба вишити п'ять таких хрестиків. Виконуємо спочатку косі хрестики і потім будемо накладати по два довгі. Так як зазвичай працюю голкою зліва направо. І, дійшовши краю, будемо ці маленькі хрестики накривати. І так само виконуємо і наступний рядочок. Переходимо у наступний рядочок і все виконуємо аналогічно. Якщо ви хочете, щоб досягти певного кольору, зміни кольору, то ви можете підстелювати одним кольором, а два малі хрестики виконувати іншим кольором, щоб, щоб досягти певного результату. Крім того, хочу сказати вам, що цю вишивку можна заформувати як двосторонню. Це коли ви косі хрестики два на два виконаєте, а потім розвернете тканину на дев'яносто градусів і будете виконувати хрестики довгі два на два. І тоді у вас з виворітної сторони буде утворюватися ідеальна клітка. Нитку можна ховати дуже легко при такій вишивці з виворітної сторони під горизонтальні вертикальні стібки.
Цей шов трудомісткий, як ви бачите, але ідеально підходить для вишивки картин. Можна його використовувати в іншій вишивці, оскільки він рахунковий. Фактурний, щільно покриває тканину. Бажаю, щоб він знадобився вам у роботі і всього вам доброго!